Дорога люба скорботна родина, всечесні отці, представники місцевого самоврядування, шановний пану голову Ясінянської територіальної громади, дорогі і близькі мені воїни, побратими по спільній боротьбі в російсько-українській війні нашого часу, дорогі брати і сестри. Сьогодні у це село Чорна Тиса, на вершині наших славних українських Карпат, прийшла чергова сумна і чорна звістка. Смерть. Смерть не від хвороби, смерть не за віком, смерть не від якогось нещасного випадку, а дочасна смерть павшого смертю хоробрих і героїв, одного з найкращих синів українського народу, українського воїна-захисника, сина матері, брата брата, цімбора цимборів, які всі тут зійшлися, чи не зійшлися з інших причин, учня своїх учителів, і ще недавно хлопчика, який бігав тут по цих горах, радувався цій красоті, даній нам Господом Богом, учився, надіявся на щасливе мирне життя. Як мені говорили, надзвичайно був допитливий, дуже любив книги, багато читав, розмірковував. І мав би жити тим життям, яке йому було відведено Господом Богом, як кожній людині творінню Його. Але й на цей раз, як за останні майже більше, ніж 300 років, на нашу святу українську землю прийшов віроломний ворог.
В цей новітній час знову Сходу. Прийшов без усяких на то прав, без усякого на то Божого благословення, несучи в руках хоругви Спасителя і Пресвятої Богородиці, але не зважаючи ні Спасителя, ні Пресвяту Богородицю, ні святі заповіді Божі, бо прийшов як злодій, як убивця, який зневажив те, що дано іншому народу, зневажив людське життя, дано Богом, захотів чужого, захотів це відібрати віроломно і відібрав життя воїна, який, коли зачув 24 лютого 2022 року ту страшну звістку, що вже широкомасштабна війна пішла на Україну, Юрій Дердюк не сховався, а надів на себе військову форму, залишив одиноку матір, свого брата, цімборів, рідне село, святу нашу карпато-українську землю і пішов усіх нас боронити від безбожних московських, путінсько-гундяївських окупантів. Пішов боронити по заповідях Божих, як воїн Христовий, свій народ від нечисті безбожної, яка зневажила Бога, розпочавши цю новітню війну у 2014 році, а в лютому минулого року розпочавши цю широкомасштабну, велику, нікому не потрібну бойню. Сьогодні велике горе і біда найперше прийшло до матері Юрія, його брата, до тих найрідніших його людей, бо для них ця вже біль, сльози і горе є непоправимими. Вже до останку свого земного їхнього життя їхня душа буде боліти, розриватися і обливатися сльозами, але вже не можна ні обняти свого Юру, ні приласкати, ні поцілувати, ні поговорити з ним, ні опертися престарілій матері на його допомогу під час її вже літніх років, які будуть іти їй услід.
Але я би хотів також сказати всім тим, хто розуміють, а розуміють всі тут, бо ми всі співвітчизники і сприймаємо це горе. І навіть тим, які не розуміють, що це горе для кожного із нас. Бо ми сьогодні в черговий раз ховаємо українську святу землю, зокрема землю наших святих українських Карпат, по душі і плоті нашого співвітчизника й собрата. Бо дякуючи його подвигу безсмертному, ми з вами тут живі стоїмо. Завдякуючи українському воїну-захиснику Юрію Дердюку, як і іншим полеглих смертю хоробрих і героїв наших українських воїнів-захисників, переважна більшість української нації має надію і впевнена в тому, що мир і благополуччя буде на нашій землі, а ворог буде розбитий. І в цьому допоможе наша віра в Отця нашого Небесного і наша національна єдність. Сьогодні ми тут зібралися біля бездиханного тіла нашого українського воїна-захисника брата Юрія. Як бачите, представники духовенства українських церков, Православної церкви України, Греко-католицької церкви. І нас нічого не розділяє в цьому, бо ми прийшли відслужити чин похорону і спільно, як брати, по вірі Христовій, провести в останній земний путь цього достойного українського воїна-захисника. Ми сьогодні разом з вами всі тут соборно молимося за спасіння його душі. І про це ми маємо молитися щоденно як за спасіння його душі, так і душ усіх полеглих українських воїнів-захисників, як у різні віки і часи, як під час Карпатської України, що віддали своє життя за незалежність України, так і цих наших новітніх героїв, що віддали своє життя за незалежність України уже в наш час, 2014-2023 років російсько-української війни. Як віруючі люди, ми з вами знаємо, що душа є безсмертна. Сьогодні мама, брат і рідні проважають в останній земний путь свого сина, брата, шовгора, ще по якійсь лінії, двоюродного брата, троюродного брата, односельчани, односельчан, нина.
І ми віддаємо тіло до землі. Але над душею безсмертною ми з вами не власні, бо вона належить Творцю. Душа нашого достойника Юрія, вона лине до Бога. Вона зараз уже не буде відчувати усіх тих негараздів, яких зазнала у земному житті. Вона не буде відчувати тої болі, яку пережила, можливо, і в останні дні перед тим, як душа вийшла з тіла. Вона не буде чути, можливо, злого слова негідників на свою адресу, бо вона вже пішла у вічність. І так, як вчить Церква Христова, в Царство Боже, де буде приласкана і прийнята Отцем нашим Небесним. Сьогодні, коли ми прощаємося з нашим братом Юрієм, ми всі, як християни, повинні бути в молитві з Богом за спасіння його душі. Ми повинні і завтра, післязавтра, згадуючи за упокійну своїх рідних, згадувати і Юрія, і інших українських воїнів-захисників. Але не менше ми повинні молитися і за перемогу нашого українського війська над тим безбожним московським окупантом, який приніс це горе на нашу землю, і, зокрема, в сім'ю Дердюк. Ми також повинні молитися за життя кожного українського воїна, щоб вони вистояли і вернулися додому, щоб вони жили і за Юрія, свого товариша, який загинув смертю хоробрих героїв. А вони вернуться з перемогою і будуть далі розказувати про тисячі подвигів таких наших українських героїв по всій українській землі. А ще по заповідях Божих ми з вами повинні навчитися один одного шанувати, підтримувати і любити. Ми повинні завжди пам'ятати про сім'ю загиблого і надавати допомогу і молитвену, і фізичну, і матеріальну, і будь-яку. Бо пам'ятайте, вони осиротіли сьогодні. А найперше осиротіла мама, яка втратила свою надію і свою опору у земному житті. Ми з вами повинні бути, як ніколи, національно і духовно єдині. Історія української нації вчить, коли ми розділялися, або нас розділяли вороги, чи вони розділяли нас церковно, чи територіально, між різними імперіями, державами, українців завжди нищили. Нищили тому, що ми були потрібні тільки для того, щоб бути рабами, щоб обслуговувати чуже панство. Нам ніколи чужі держави не давали шляху вперед ні в кар'єрі, ні в політиці, ні в чому.
Закарпаття як ніколи зазнала глуму, особливо мадярської окупації. Того глуму, який пам'ятають наші з вами діди, прадіди, яка була зневага, нищення, убивства. Ми цього не хочемо, щоб у нас знову це повторилося. Тепер з боку других угрофінів, з боку Москви. Що має бути у нас об'єднуючим у цей час, навіть стоячи тут біля могили цього героя, християнина? Ми повинні розуміти, що ми маємо бути національно і духовно єдині. Ми повинні навчитися розуміти, що Бог нам дав свій рід, Бог нам дав свою українську землю, свою державу, свою церкву. І якщо ми не будемо об'єднані, в тому числі і в своїй українській церкві, то завжди нас будуть розділяти і наносити нам удар. Я не хочу нікого задіти за живе. Але я знаю, бо знаю персонально і весь єпископат Московського патріархату в Україні. Якби тої всьої гри з Московщиною, з боку Московського патріархату, наших собратів не було всі оці 30 років, якби ми не розділялися, в тому числі церковно, цієї війни би не було. І сьогоднішньої смерті українського воїна Юрія Дердюка би теж не було. Бо агресор, коли пішов на цю війну, він же сказав, що йде ще захищати православних московських. Він же ще сказав, що тут утиски йдуть. Він же ще оперся на ту частину на Сході чи в інших містах, яка чекала і чуть не аплодувала тому, що прийшли російські танки. А хто зробив це таке розділення? Ворог. Ворог розділив нас. І якщо ми не будемо чути заповідей Божих, зокрема, ті, які говорять, що люби і шануй батьків своїх, своїх, а не чужих, свою землю Богом дану, свій народ український, будь у лоні єдиної української церкви порозумінні, своїй державі, то тоді дуже важко досягнути єдності і перемоги над ворогом. Але сьогодні нас тут зібрала біда. Сьогодні ми, як християни, я як єпископ, собраття священники, підносимо молитву за упокійну до Бога. Сьогодні на деяку хвилину ми відкидаємо все мирське. Сьогодні тут зійшлися всі незалежно, в який храм ходять і до якої церковної юрисдикції. Бо нас об'єднала біда і горе нашого співвітчизника, родини Дердюк і загиблого смертю хоробрих і героїв українського воїна-захисника і брата нашого Юрія. Тож бачите, Ми можемо бути єдині. Ми можемо бути разом. Ми тут не ділимося. І як ми тут починаємо відчувати слова Бога, плинність часу, можливість настання смерті, і тоді вже нічого зробити не можна. Ні гординя не допомагає, ні розумні роздумування. І тоді розумієш, якби ми завжди трималися гуртом, то який би дьявол чи який ворог міг би нас подолати? Ніякий. Сьогодні, стоячи біля бездиханного тіла нашого брата Юрія, молитовно просимо Бога, щоб він простив йому всі земні провини, які він допустив з власної волі чи під примусом, щоб як люблячий батько прийняв його безсмертну світлу душу, приласкав, визначив їй місце в царстві своєму Божому вічності, там, де праведні спочивають, а по його вже святих молитвах цього українського воїна, щоб дарував нам мир і благополуччя, національну і духовну єдність, перемогу над новітнім безбожним московським ворогом і обов'язково укріпив ті дні земного життя, які відведені мамі воїна Юрія, його родичам, сородичам. І що як би їм важко не було, що сьогодні вони, як християни, повинні зрозуміти, що для душі Юрія нині настало все-таки свято. Він відійшов від усього мирського і матеріального. Його душа стала безсмертна і пішла за тими дарами, які для неї там, у вищій, небесній, у Бога накопичені для неї. Дорога люба мамочко, мамо українського воїна-захисника, нашого брата Юрія Дердюка. Вам нині дуже важко, і ви вашу біль і сльози, розривання душі, напевно, може відчути лише та мати, яка ховала сина при своїй житті чи дочку, і яка розуміє, яке непоправиме горе їй приходиться переживати. Але поряд з тим почуйте й мої слова. Уся вдячна українська нація, український народ дякують вам за те, що ви народили і виховали такого достойного сина, патріота українського народу і української держави, християнина, воїна, І ви повинні знати, що завдячуючи його героїзму і сміливості, і хоробрості, як і тисячі інших наших українських воїнів, що полягли, Україна продовжує жити, є незалежною, український народ є незалежний і вільний, і ми маємо перспективу на життя майбутнє в мирі і благополуччі. І вдячні потомки будуть пам'ятати про всіх героїв, які віддали своє життя за незалежність України в різні віки і часи, і в наші дні. І в числі тих героїв золотими літерами і на землі, і на небі прописано ім'я вашого сина, українського воїна-захисника, брата нашого Юрія Васильовича Дердюка, якому буквально нещодавно виповнилося всього тільки 46 років земного життя. Нехай Господь прийме його душу, а нам нехай дарує мир і благополуччя, а вам, мамочко, і всій родині вашій кріпості і Божого благословення. Амінь.